Іспанія. Сашко, Що ти нам скажеш цікаво про те, що відбувається в Україні, в Європі, в світі загалом?
Зима. Та що, відбувається велика жатва, відбувається велика війна, вона ніколи не зупинялась. Вона йшла прихованими методами, але коли людство все ж таки об'єдналось за допомогою мережі інтернету, почало обмінюватися інформацією, то все ж таки як-ніяк спільний рівень розуміння того, що відбувається в світі, росте. І, на жаль, якщо людина, або навпаки, на щастя, якщо людина має певні аналітичні здібності і цікавість, і бажання розібратися, як же все влаштовано в цьому світі, то він прийде рано чи пізно до висновку, тому що керують цим світом не президенти, не виборці, а керують цим світом таємні організації різного пошибу. І масони з них сама розрекламована і сама засвічена. От. І кожна країна не є вільною, не є демократією, не є республікою, є наближеним в якихось моментах до цього. Але це велика, велика планета, яка знаходиться в рабстві. Просто в інших країнах, як то кажуть, ошийничок більше затягнутий, в інших країнах менш затягнутий, більше начебто свободи, да? От як в Іспанії, наприклад. Але всім керують за лаштунками. І треба в цьому розбиратись, себе знати. Це не є параноя, це, на жаль, є факт. От. І дуже тонко на духовному рівні нами керують. А все те, що вже по телебаченню, це вже жвачка для мас. І треба розуміти, що таке, перш за все, критичне мислення, беземоційне. Треба розуміти завжди питання, кому це вигідно в будь-яких питаннях, докапуватись до того. І треба, звісно ж, підіймати свій рівень культури і освіти. І гартувати тіло, бо хочеш миру, готуйся до війни. От такі в мене думки. Так, якщо легенько так Накидати.
Ага, дякую. Це був з вами Олександр Золотухін, політ переслідуваний режимом юдопролетаріату, масонським в тому числі в Україні, який змушений був покинути межі і перебуває наразі в Іспанії за кордоном і робить все можливе, щоб не лише вижити, а й
Заради перемоги нашої.
Повернутися до неньки України, тому що це наша батьківщина, це наша рідна земля. Ми є співвласниками цієї держави, попри те, що корпорації в зухвалий, безпредельний спосіб захопили її.
Нема судів сьогодні державних, нема прокуратури державної, нема поліції державної, нема СБУ державної.
Взагалі, я Вибач, Михайло, переб'ю.
Все комерційні Структури.
Вибач, переб'ю тебе, Михайло. Що таке, я як юрист за фахом, практикуючий юрист в минулому, і дуже добре вивчав такий предмет, як теорія і історія держави і права, я можу авторитетно заявити те, що навіть заявляв колись мій професор Лисенков, світило української правознавства і теорії держави і права. Тоді його твердження мене дуже сильно здивувало. Він казав, ніде в світі нема демократії. Всі держави – це лише ширма з пап'є-маше для кланів і корпорацій. І ось минуло 20 років після того, на більше навіть, після того, як випустився з університету, і через 10, десь 15 років я дійсно на фактах своєї практики, стикаючись з різними аспектами юридичного життя в Україні і не тільки, я можу стверджувати, що він таки був правий.
Саме так.
Нами управляють корпорації, клани, і у кожного з нас є виписано від них свідоцтво на право власності, яке називається паспорт, яке ще бере своє коріння в старовинному, старовинному праві, морське право, а саме паспорт – це прохід в порт, тобто свідоцтво на право власності на корабель. А така класна учетна система була побудована, що її застосували до людей. І як були раби в Древньому Єгипті, як були раби при Древньому Римі, як були раби, так люди лишилися. Тільки цепки замінили на гроші і інші соціальні зобов'язання, обов'язки, там, наглядові органи. А так, якщо розібратись, то кастову систему ніхто не відміняв. Єдине, що в нас в країні, знаєте, є чотири касти. Це шудри, брахмани, кшатрії і вайш'ю. Що таке шудри? Це, ну, знаєте, такі християни, ремісники, такі.
У нас це де ти маєш на увазі?
Да, такі.
У нас це де?
Ну, взагалі, от індійська, наприклад, розмежування. І в нас воно таке, воно також приховано. Да, є робітники, є християни, які оброблюють землю, є шудри, які торгують, бізнесмени.
Селяни маєш на увазі, да?
Ні, то вже інша каста.
Робітники, селяни,
Да, це одна каста. Друга каста – це ті, які купці, торгують. Да? Вони можуть бути мелкими бізнесменами, можуть бути великими олігархами, але це одна каста. Є кшатрії, це військові, воїни. Є брахмани, це мудреці, науковці, митці, філософи. І от завжди споконвіку у всіх країнах древніх, коли ще не опановувало настільки ця вся закуліса світ, завжди до влади приходили тільки дві касти – це кшатрії і брахмани. А в нас країна є біда. Нашу країну захопили торговці. От в тому то і корінь зла. Тобто перевернуто все навпаки.
Тому спортивні об'єкти, медичні заклади, вся соціальна інфраструктура, яка апріорі має бути в країні, да, і всіляко сприяти розвитку народу, Ісконного проживаючого на цій чи іншій території, сьогодні в занепаді.
Служити здоров'ю нації.
От, захоплюють, забудовують, ну, комерсанти, виключно, Щоб максимально велику кількість витягнути з квадратного клаптика землі.
Да. Шудри захватили. Да,
От, з усім погоджуюся, окрім одного. Вони не нами керують, бо якби нами керували, то ми б залишалися в тій країні.
Ну, да, в тому плані, да, 100%.
От, саме ми несемо певною мірою просвітлення, ділимося тими думками, тою аналітичною інформацією, яку здобуваємо в своєму житті.
Важким Досвідом, <laughs> да, власне.
Незалежно на погрози, незалежно на втрати, ми ділимося з вами цією інформацією, тому що наша мета, наше бажання, наша мрія створити абсолютно інше суспільство вільних, свідомих, думаючих людей. Це можуть бути родові общини, але це можуть бути різні інші громадські організації.
Спільноту об'єднані між собою.
Але я думаю, нам потрібно взяти за основу якусь одну концепцію, до неї рухатися для того, щоб витіснити з нашого простору весь цей паразитуючий планктон, який в комерційний спосіб, економічно-військовий, захопив нашу територію і робить, чинить щодня геноцид. Зрозумійте це, усвідомте і доносьте цю інформацію максимально до всіх, тому що в нас немає інших джерел інформації, окрім соціальних, і то їх блокують за правду. Але ми повинні заливати, перекачувати, перепоширювати, ділитися всіляко, вподобувати, коментувати. Ну, тобто, щоб інформація максимально часто з'являлася в стрічці, щоб ми з вами наповнювали себе цією інформацією, усвідомлювали і діяли. Радіймо від слова ра, сонце, діймо.
Тримаємось купи.
На все добре, друзі. Борімося і поборемо, нам Всесвіт допомагає.
Тримаємось купи.
Був радий.
Слава ЗСУ!
<laughs> Слава ісконному народу України і іншим ісконним народам, які протистоять всьому цьому глобальному злу. Отак.